Добрий ранок, діти! До нас сьогодні завітала ось така чудова гостя. Подивіться, хто це? Так, це киця. Але в киці болить сьогодні зубик, тому вона дуже-дуже засмучена. Ось послухайте історію. Киценька ласунка мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла. І тому в тієї киці ласолюбки якось заболіли зразу геть всі зубки. Бідна киця мучилась, плакала, не їла, зуби лікувати дуже не хотіла, шкодувати стала, що цукерки їла. Діти, а чи всі зубки у вас здорові? Може, у когось випали зубки? А ви знаєте, що ці зуби непрості? Вони називаються молочними. Такі зубки тільки у маленьких дітей. Коли діти стають дорослими, молочні зуби замінюються іншими, як у дорослих. Вони називаються постійними. У всіх зубів, і молочних, і постійних, є друзі і вороги. Друзі – це фрукти і овочі. Подивіться на картинки. Що ви тут бачите? Овочі й фрукти багаті на вітаміни, які допомагають дітям бути здоровими, сильними, ніколи не хворіти. А тепер подивіться на ці картинки. Що тут ви бачите? Ви любите їх їсти? Мами дають вам зразу багато цукерок, тістечок. А знаєте, чому не дають так багато? Бо це вороги наших зубів. Саме вони і роблять наші зуби хворими. У тих, хто їсть багато солодощів, на зубах з'являються чорні цяточки. Це страшніший ворог зубів – карієс. На тому місці, де з'являється карієс, поступово утворюється дирочка, і зуб починає дуже боліти. Ви хочете, щоб у вас боліли зубки?
Якщо ж не хочете, їжте менше солодощів, цукерок, тортів, морозива, тістечок та багато чого іншого. Зайченятка глянуть любо, об морквинки чистять зуби. І у них всі зуби цілі, гострі-гострі, білі-білі. А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що корисне для зубів?». Якщо ви бачите малюнок, на якому зображено продукт, який корисний для зубів, ми плескаємо в долоні. Якщо ви бачите продукт, який шкідливий для наших зубів, ми показуємо ось так. Ні. Зрозуміли? Що ж, починаємо. А ви вмієте правильно чистити зубки? Розкажіть, як ви це робите? А тепер розгляньте малюнок і порівняйте, чи так само ви чистите свої зубки. Ось давайте зараз з вами проведемо дослід. Подивіться, ось в мене гребінець, і в нього я повставляла шматочки вати. Це ніби наші зубки, а вата – це грязь, яка залишається після їжі. Ось погляньте, якщо ми будемо чистити просто ось так, ми бачимо, що вся грязь залишається на наших зубках. А якщо ми будемо чистити так, як потрібно, зверху вниз, зверху, подивіться, дивіться, ця грязь залишається на щіточці, а зубки наші стають чистими. Тому запам'ятайте, як саме правильно чистити наші зубки, щоб вони були чистими та здоровими. Діти, а що ви робите після того, як почистили зубки?
А знаєте, у зубної щітки є улюблений віршик. Послухайте. Я маленька зубна щітка і часу не гаю. В кого зубки захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистить зубки треба всім, і дорослим, і малим. Отже, дітям необхідно їсти більше продуктів, які містять вітаміни. Якщо вітамінів мало, дітки погано ростуть, розвиваються та часто хворіють. А які ж ми з вами поради дамо нашій киці? Ось послухайте. Не лінусь ніколи, киценько голубко, зранку і під вечір чисти свої зубки. Як не любиш пасти і зубної щітки, то у тебе зубки зіпсуються швидко. Хто ласує волю, полюбляє цукор, той собі на горе буде мати муку. Їсти треба, люба, сир, кефір, сметану, молоко з вершками та ще й кашу манну. А зараз я пропоную разом зі мною зліпити зубну щітку. Але давайте спочатку розглянемо, яка ж вона. Ось подивіться. Перше це основа ось в неї така. І ось подивіться саме те, чим ми чистимо зубки. Так, вони бувають різні. Є такі тверді, є м'якенька щетинка така. Кожен підбирає на свої зубки. Тож давайте, приготувалися? Але спочатку давайте підготуємо наші пальчики, щоб їм було легко ліпити. Ось така зубна щітка получилась у мене. А я буду з великим нетерпінням чекати на фото ваших зубних щіток. Дітки, то ви ж зрозуміли, чому у киці болів зубик? Які поради ви їй дали? Що потрібно їсти, щоб зубки не боліли?
Киці вже час додому, її мама шукає. Дітки, давайте з нею попрощаємось. До побачення, кицю. До побачення, малята. А вам я хочу побажати завжди чисті зубки вранці і ввечері, щоб вони у вас були чисті, красиві та обов'язково здорові.